Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Валентине, давайте поговоримо про те, що відбувається. Поговоримо про Рамштайн. Звісно, сьогодні багато заяв, багато допомоги. Дякуємо нашим міжнародним партнерам, розберемо. Але президент, зокрема, на цьому засіданні говорив і про Курську операцію. Між іншим, сьогодні місяць, а як українські сили оборони утримують там певний плацдарм. Президент каже про те, що ми там утримуємо понад сотню населених пунктів, тисячу триста квадратних кілометрів. Більше того, ми вже знаємо, що там працює наша воєнна комендатура і там навіть призначені керівники для цього. Але аналізуючи і оглядаючись на місяць цих боїв, чи виконала Курська операція свої ключові задачі?
Виконала, причому дуже швидко. Навіть в перший тиждень Курська операція виконала все, всі свої завдання. Ну, якщо не всі, то принаймні значну частину завдань. Є, так би мовити, видимі такі, будемо казати, вершина айсбергу цих завдань, які, про які багато кажуть. Це відтягнути сили з Донецького напрямку, це, власне кажучи, посилити морально-бойовий дух українського війська і розхитати, дестабілізувати, власне, Російську Федерацію. Ну і, в принципі, це є дуже вагомі цілі, тому що чого тільки варто продемонструвати було те, що російська воєнна машина, вона є крихкою і слабкою насправді. Да? Це було дивно для західних наших партнерів. І я вважаю, що найбільший вплив Курської операції все ж таки прихований вплив на західних партнерів. Ось цього ще, на жаль, Курська операція не виконала, але не через те, що наші вояки там щось не так роблять, а через оцю, я б сказав би, негнучкість і дуже таку закостенілість наших партнерів у питаннях, у питаннях розблокування нових опцій. Ми бачили Рамштайн, це незважаючи на те, що піднялися ставки в цій війні, дуже серйозно піднялися, і ми бачили обстріли вже коли ну, понад сто ракет, понад двісті взагалі е, таких е, ударних компонентів використовувалося за один день, і при цьому західні партнери реагують дуже слабко. Рамштайн – це е, подача, так би мовити, у легені кисню, щоб пацієнт був живий. Ось приблизно так це виглядає.
Але не вилікувався.
Це не...
Да, це не насичує, це не надає сил. І як і в двадцять другому році, як і в двадцять третьому році, оця нерішучість західних партнерів, і, зокрема, передусім Вашингтону, а в другу чергу, до речі, Німеччини, тому що о, німецький міністр, незважаючи на те, що багато хто каже, що Пісторіус – це дуже прогресивний і політик, і лідер сам по собі, але знову нам було повторено, що є беззмінна ситуація поглядів на те, щоб, щоб зброя, в тому числі західна зброя, ну і німецька, ну німецька зброя там взагалі йдеться про те, що і досі не розблокована опція з ракетами Таурус, да, з крилатими ракетами. І тому це все дуже прикро. І хоча, начебто, от два видання впливових, серед яких Reuters, повідомили, що начебто Білий дім вже готовий нам передати крилаті ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім, які дальність там триста сімдесят кілометрів. Але коли це станеться, знову оця технічна, технічні нюанси, коли ми їх отримаємо, і незрозуміло, <clears throat> коли ми зможемо їх використовувати на території Росії. Тому що, ну, хоча з іншого боку, ще один момент Курської операції дуже потужний, який, про який мало хто каже, але який насправді є дуже серйозним. Це, власне кажучи, розблокування у свідомості західного світу, і, зокрема, в адміністрації Байдена, того, що Україна здатна і має звільнити Крим. Чому? Тому що двічі було повторено, по-, по перший раз, коли йшлося про ракети «Атакамс», тактичні балістичні ракети, і другий раз про е, оці крилаті ракети до еф шістнадцять, е, ей джі ем сто п'ятдесят вісім. Е, двічі було повторено, що ці ракети е, для Криму, да? Атакуйте Крим. А атакуйте Крим і звільняйте Крим. А ми знаємо, що всередині двадцять третього року Байден абсолютно був проти цього. І Байден ніяк не благословляв, скажімо, атаки на, на Крим. Це робили, ну, майже всупереч дозволу наші е, спецпідрозділи, передусім Головного управління розвідки Міноборони і Сил спеціальних операцій. Ну, я не кажу вже про атаки морськими дронами. Але це розблокована така позиція. На жаль, усе відбувається дуже повільно. Дуже повільно, і на тлі цього відбуваються такі, знаєте, заохочуючі заяви, такі, як, як от сьогодні Кірбі зазначив про те, що Сполучені Штати нам нададуть, допоможуть мати сильну позицію на переговорах з Росією. А Ллойд Остін сказав е, дуже цікаво, що ініціатива поступово переходить до України.
Зірвали з язика, та. Що це би означало, пане Валентине?
Да, а насправді,
Давайте розберемося. Вона та ініціатива до нас переходить де? У Курській області чи на Донеччині?
от,
Тому що ситуація на Донеччині, зокрема Покровський, Курахівський напрямок, ну, е, направду ситуація дуже важка, попри те, що головком каже, що вдалося на Покровському напрямку зупинити російський е, наступ. Водночас ми розуміємо, що вони ж можуть зараз взятися за Вугледар і піти трохи іншим шляхом.
ну так насправді вже головкома заява, вона була вчора, а сьогодні вже є інша заява. Скажімо, командир роти сорок сьомої механізованої бригади відверто сказав, що ніхто там нічого не зупинявся. Да? І, і це добре, що він сказав, дуже добре, тому що ми не можемо брехати самі собі, да, і брехати усьому світові, а казати, що ось все стабілізувалося, ініціатива на українському боці. Да, ініціатива на українському боці де? В Курській області, в північно-західній частині Чорного моря, наприклад, да, там от в такому плані, що відігнали ворога, це так. Але що робити з демографічним, демографічним геноцидом, да, з демографічним тероризмом, коли е, Путін фактично вимушує е, українців полишити свою землю, да, і е, їхати куди очі бачать, да, для того, щоб він потім мріє засіли, за, тут сюди передислокувати, будемо так казати, тих підконтрольних кріпаків, які там в Московському царстві їх дуже багато, і щоб на цій території панувало та ж, те ж саме кріпацтво, яке зараз панує по всій території Росії. Ось така справа дуже важка. Але насправді, якщо вже чесно казати, то і наше домашнє завдання ми виконуємо дуже так, я б сказав би, да? А, ну, а, зокрема, зокрема, оці всі перестановки у владі, мені здається, що вони свідчать, що певний етап домашніх завдань, він не дуже вдався. І не вдалося, що, ну, ракетна програма за термінами, на мій погляд, зірвана за термінами. Я маю на увазі оновлена ракетна програма, яка з'явилася в двадцять другому році, в травні.
Угу.
А, далі, а, питання дронової політики, воно фактично відсутнє. Тиждень тому Вадим Сухаревський, командувач новий, силами безпілотних систем, зазначив, що в нього взагалі в Збройних силах сто сімдесят типів безпілотних авіаційних комплексів. Це досягнення чи це проблема? Це проблема. Це свідчення того, що політики дронової військово-технічної немає. І фахівці дронові зазначають, що Росія першою зробила дрон на оптиковолокні, да, тобто стійкий до ребу. Росія першою зробила дрон з самозахопленням цілі, цілей. І тепер новий етап – це створення дрону з елементами штучного інтелекту. Якщо Україна програє цю гонку, будемо казати так, озброєнь, то ну, насправді буде дуже непередбачувана ситуація.
Чекайте, пане Валентине, то це все питання до Міноборони?
А, ну, тут питання в тому, що е, Міноборони було у перманентному конфлікті з Мінстратегпромом. І е, я, людина, яка має відношення до створення Мінстратегпрому, людина, яка е, постійно педалювала і акцентувала увагу на тому, що в уряді має бути центральний орган виконавчої влади, який опікується оборонною промисловістю. Сьогодні я кажу, що Мінстратегпром треба трансформувати в агентство, фактично з міністерства в агентство і підпорядкувати Міністерству оборони.
В приватному порядку?
Тому що а, ні, просто трансформувати і все, і підпорядкувати. Чому підпорядкувати? Тому що ви от щойно сказали, що Умєров позначив пріоритети: ракети, протиповітряна оборона, і що ще там, і дрони, да, здається, ну і боєприпаси. У нас три програми такі є. А що робить Мінстратегпром? Мінстратегпром створює руками в ручному режимі, руками Укроборонпрому створює е, патронне виробництво, патронний завод, який нам ну, не так потрібен точно, якби, як боєприпаси артилерійські, як ракети, а, але це ж розпорошення ресурсів, так само, як розпорошення ресурсів на сто сімдесят типів дронів, до речі. Тепер що у нас відбувається? Ну, ручний режим. Можливо, для деяких ситуацій воєнних це цікава річ, да? Бо коли Медведєв Дмитро без повноважень їздить по заводах і каже, що він має повноваження там як якийсь там умовний заступник голови промислової комісії російської впливати на це, то це одна справа. Коли був, пам'ятаємо, Дмитро Устінов, такий феномен радянський, який з сорок першого по сорок другий рік війни німецько-радянської там розгорнув промисловість, то це так само одна історія. І зовсім інша історія, коли ми зараз маємо перспективи, коли в ручному режимі з Офісу президента будуть надаватися вказівки в Мінстратегпром молодому міністру, підпорядкованому повністю, вишикованому, і потім все це буде передаватися в Укроборонпром, так само вишикований.
І е, це, я не кажу, що це обов'язково погано, я кажу, що це має ризики, величезні ризики, які, передусім? Ризики відповідальності, бо ніхто з тих людей, які вголос надають команди, розпорядження, не мають відповідальності. Да? Той же Дмитро Устинов, зрештою, був наркомом, наркомом оборони, да, чи, вірніше, наркомом промисловості. Да? Він мав статус міністра і керував. І вказівки йшли від Сталіна і Берії до нього, а він офіційно мав владу. А тепер у нас буде неофіційна влада, неконституційна влада з Офісу президента буде керувати, не маючи відповідальності за це. Я не кажу, знову таки, наголошую, я не кажу, що це обов'язково погано. Погано, що немає відповідальності, а має, щоб людина, яка керує, мала відповідальність. От за що я не... Тому я вважаю, що всі повноваження з військово-технічної політики, військово-технічного співробітництва мають бути перейти повністю в Міністерство оборони. Мінстратегпром має бути чітко підпорядкований. І, не дай Боже, про це я кажу дуже серйозно, не дай Боже, з підприємства космічного агентства, які займаються ракетною програмою, будуть передані в Укроборонпром, ми ще більше уповільнимо ракетну програму, ще більше проблем створимо, тому що треба лише призначити директора з програми балістичної ракети, тобто уповноваженого, офіційно уповноваженого, хто за це відповідає. Ось що потрібно, бо там, де йдеться про крилату ракету українську, там, на щастя, є видатний науковець, вчений, розробник, герой України, який впорався з цим і довів, що він і як менеджер володіє ситуацією, і як е, конструктор. Але йому треба не заважати, треба вивести е, всі підприємства ракетні з Укроборонпрому. Ну, вибачте, ось така у нас.
От у розвиток цієї теми, пане Валентине, про ми президент сьогодні на Рамштайні, на Рамштайні також апелює до наших міжнародних партнерів, каже про те, що нам треба ця далекобійність, нам дуже важливо отримати ці дозволи для того, щоб виграти цю війну. Як далеко ми пішли у м, питанні власної далекобійності, тому що ми зараз тішимось паляницею. Президент каже про те, що випробування проходить українська балістична ракета, ми про це ще мало знаємо. Сьогодні з'являються відео про те, що ми нібито випробовуємо наші каби, які також, це не дуже про далекобійність, певно, але ну це, можливо, хоч якась відповідь на ті російські, які нещадно летять сьогодні по наших головах. Плюс е, наші Б П Л А летять по території Російської Федерації ну, досить великими роями. Подекуди ми бачимо по сто шістдесят вісім, там, ну, я думаю, що летіло й по двісті, то росіяни так кажуть, що збили сто шістдесят вісім. Це також про масштаби. От як далеко ми пішли у питаннях нашої оборонки, в питаннях її розвитку, ну і, звісно, далекобійності.
Ну, дивіться, ми насправді пішли далеко. Да? Україна насправді, починаючи з десь з березня, квітня двадцять третього року почала розгортати все досить потужно. Да? І е, ну, тоді я взагалі дещо захоп, не те, що захоплювався, але аплодував е, роботі команди е, цієї промислової, яка управляла, але я недооцінив масштаби піару, да, який там піар, як кажуть, з усіх боків, і військові, і промисловці всередині піар біжить попереду них, да, попереду цієї команди. Я маю на увазі Мінстратегпром-Укроборонпром. А, у нас наші позитиви на чому базуються? Перше, на тому, що у нас потужна ракетна школа київська, вона вже була готова з двадцятого року і тепер вона працює, їй в принципі не заважають. Да, в принципі. Там і нема кому заважати в Укроборонпромі двісті п'ятдесят людей, які, з яких тридцять дев'ять людей займаються промисловістю, і е, там півтори людини, які щось розуміють в ракетній техніці на сьогоднішній день. Хоча двадцять мільйонів гривень щомісяця вони забирають у підприємств промислових. Е, от, от так от ситуація. Е, пішли далеко, да?
Ми не розкриваємо ніяких секретних таємниць, пане Валентине, зараз.
Ракетна школа.
Щоб ми...
Ні, ми, це ці, ці таємниці Полішинеля, да? Ці таємниці про те, як швидко потрібно ліквідувати Укроборонпром, замінивши його шістьма або там з кількома там дивізіонами, які будуть самостійними холдингами, які відпрацьовані, до речі, я був учасником відпрацювання одного з холдингів, радарного холдингу. Ще в двадцятому, наприкінці двадцятого року було відпрацьовано це питання, а досі воно не зрушилось. Ну, безумовно, війна там зашкодила, але в мене питання до е, усіх оцих керівників промисловістю. А хто відповів за ракетні удари по українській промисловості? Хто відповів? Є хтось? І по, по київській школі, школі були удари, і по дніпровській школі, школі були удари. Хтось відповів, хтось е, почав працювати, щоб роззосередити е, всі ці е, виробничі і конструкції.
Півхвилинки, пане Валентине, дуже прошу. Угу.
Так. Ну, отже, е, відповідаючи на ваше питання чітко, да, ми пішли далеко, да, але і ворог же не стоїть. От в чому проблема. І е, питання в тому, щоб е, випередити ворога, а випередити ми можемо за рахунок військово-технічного співробітництва. І треба е, будувати альтернативні схеми, не тільки е, барахтатися, так би мовити, в самостійній оцій воді, да, тут, а е, ще і просити, і не тільки просити суто зброю, а просити наявні відпрацьовані технології. Ну, зараз вже це пішов діалог, але занадто довго все це розкачується.
Бачите, пане Валентине, ви кажете про те, що росіяни розвиваються, але їм допомагають ще й їхні партнери. І так видається, що допомагають дуже активно.
На жаль.
Я на Іран натякаю і кажу, що там зараз можуть бути і поставки і балістичних ракет, і навіть не один вид.
Але про те будемо говорити в наступних етерах. Спасибі вам величезне, що ви знайшли час, долучилися. І за ваші коментарі фахові. Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, був нашим першим гостем. Побачимось. Спасибі.